У Черкасах відкрили шелтер для переселенців. На гуртожиток переробили колишню дитячу поліклініку. триста п'ятдесят людей тут зможуть жити безкоштовно. Перші мешканці вже заселилися. Як розмістилися родини, що втекли з-під обстрілів, Яна Лимаренко розкаже.
Маленька Софійка у свої неповні три роки змінює вже шосте житло. З мамою втекли з Покровська, коли там стало небезпечно через війну. Новостворений шелтер – шанс для родини більше нікуди не їхати.
Да, очень тепло, очень хорошо, спасибо большое. Очень, очень тяжело, очень. Чемоданы, вещи, ребенок только на руках не хочет ходить именно, ну, не можем. Тяжело. Хочется домой вернуться уже, чтобы уже дома остаться.
Тут була дитяча поліклініка, її перемістили звідси ще до війни. Будівля стояла порожня. Цього року її капітально відремонтували, обставили меблями та технікою.
У нас тимчасовий притулок розрахований на триста п'ятдесят осіб, вже більше ста осіб заселено, і в нас іде воно поступово заселення. Зараз дуже багато приходить на ознайомлення сімей, вони проживають в місті Черкасах в школі, десь винаймають кімнати чи якісь кімнати в гуртожитках, тому вони хочуть поступово переїхати.
Перевагу віддають родинам із дітьми, людям з інвалідністю та літнього віку. У шелтері проживання як у гуртожитку, родина має свою кімнату. На кожному з чотирьох поверхів є душ, кухня та вбиральні. На першому умови для людей з інвалідністю, також облаштували сховище. Пані Ольга вже обжилася в новій кімнаті. Вона рятувалася зі Слов'янська, сюди заселилася з родиною.
Там Лиман уже начали занимать, а мы от Лимана там двенадцать километров. И я уже просто спасала внуків.
А пані Ольга приїхала з донькою та онуком, вони із Соледару. Жінка тут не лише проживає, а навіть влаштувалася в притулку прибиральницею. Планують лишатися надовго.
Казали, що в мене прильот був в спальню. Погоріло в мене там все, так що я нічого більш не можу сказати. Ну, я не їздю, це вже як війна закінчиться, потім вже поїдемо, узнаємо, що до чого.
Розміщенням переселенців опікуються черкаські соціальні служби. Також усім мешканцям допомагає психолог. Каже, найбільше роботи з дітьми.
Дитині потрібно говорити правду, не можна від неї приховувати ті події, що відбуваються, тому що діти, вони насправді дуже чутливі і вони розуміють, і краще навіть дорослих вони розуміють все, що відбувається. Але коли ми не будемо їм про це говорити, вони просто втратять довіру, можливо, до дорослого.
На облаштування притулку витратили одинадцять мільйонів гривень. Три з них надали благодійники, решта – гроші міста.
На наступний рік, от вчора була сесія міської ради, і на, в наступному році буде реалізовано три таких проекти.
Е, Це знову ж таки територія колишніх е, комунальних закладів, а саме садочків, колишні садочки міста. Е, Вони будуть переоблаштовані під житло для внутрішньопереміщених осіб.
Півроку у притулку можна проживати безкоштовно. Комунальні послуги за цей час оплатять із державної субвенції. Далі кімната буде безплатною. Покривати доведеться лише послуги. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.